Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в центрі міста, на центральному міському ринку. Ну, цікавого тут нема нічого особливого. Ціни такі, як на зупинках, в півтора рази дорожче, ніж в АТБ. Ну, я маю на увазі овочі, фрукти. Ну, заснув на бойовому посту собака. Так що скуплятися особливо нема чого тут. На будь-якій зупинці можна купити те ж саме. Та тут поруч з ринком зупинка, ті ж самі ціни. На ринок можна і не заходити. Ну, це прохід уже до гуртового, не гуртового, віщового ринку. Тут взагалі людей мало. Ну, точніше, люди є, тільки більше продавщини. Ну, хоча ж таку саму можна бачити і в супермаркетах, в бутіках те ж саме. Ну, тут автостоянка вже. Ну, це ми вже в районі колишньої, я так думаю, вже вулиці Гагаріна. Тому що раніше на зупинці було написано, що це Гагаріна, зараз 96-й квартал. Скоріш за всього, її перейменували вже.
Можна було, звичайно, зайти в інтернет, знати, як, ну щось мені вже воно не цікаво. Ну, перші поверхи, звичайно, тут вже крамниці. Ну, це був останній, мабуть, проспект, який його перейменували. Був першим космонавтом, остався останнім, кого перейменували. Ну, це ми вже в крамниці АТБ. Пиво тут, як зазвичай, знижки 40%, 2,5 літра, 50 з гаком, а так ціни до 100 гривень. Ну і інші то також є по 40, по 30%.
Ну, ціни на овочі, фрукти дешеві. Банани 67 гривень. Все до 100 гривень, лимони там, апельсини до 100 гривень. Дешеві. Ну, на овочі взагалі в цьому році цибуля, картопля, все там. Картопля 14 гривень, а так все 12, 10, 9. Смішні ціни. Ну, це якщо б не було смішно, на зупинки йти ну, купляти. Там вам і 15, і 20 продадуть. Ще й ваги накрутять. То й ціна буде нормальною, скажімо так. 20-25 гривень на зупинках скупитись. Ну, а тут по десятці.
Вам подобається наша ковбаса, нам подобається, як ви її їсте. М'ясна лавка від Фаворит Плюс.
Як то раніше було, ешь ананасы, рябчиков жуй, день твой последний, подходит буржуй.
Та вітамінний салатик у зручній упаковці. 100% натуральні та без додавання.
Вермишель 28 за кіло і вище.
Не пропусти товар дня в АТБ. Сьогодні крабові палички заморожені торгової марки «Водний світ»
Також 28, ну це вже за 2 кіло мука.
Щодня нова пропозиція.
Ну і сіль 12 гривень, сахар 28. Ну і на цьому поки що все. До побачення.
Що дають вам можливість кожен день насолоджуватися новим смаком. Сніданки виготовлені з українських фірми смак з додаванням натурального меду та какао, щоб зробити ваш сніданок ще більш смачним.